Капеланське благословіння на четверте серпня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова від Ісуса. Коли учні запитали Його, хто найбільший в Царстві Небесному? І Він відповів, взяв дитину, поставив перед учнями і сказав, найбільший царство, хто умалиться, як ця дитина, той найбільший у Царстві Небесному. Він про це там ще говорив, роз'яснюючи. Але я задумався, а що таке умалитися, як ця дитина, щоб стати найбільшим у Царстві Небесному? І роздумуючи про це, я зрозумів, що я до кінця не розумію саме це питання. Яку якість я повинен мати, як ця дитина, щоб бути найбільшим у Царстві Небесному? Бо чи дитина не вередує, чи дитина не, не робить іноді зло, зле щось, чи дитина, е, ну, якийсь, знаєте, шкоду не робить. Робить. Невже мені ці якості дитини е, треба надбати або війти, повторювати? Я кажу собі, що ні, не ці якості дитини мені треба наслідувати або прагнути, або чи як дитина сприймати світ. Ну, тобто, очима незрілими, недосвідченими. Але подивився потім на якості дитини, з іншого боку, чи не довіряє щира дитина тому, що йому тому, що їй говорять. Чи вона щиро не вірить в ті слова, які говорять. Вірить. Я думаю, що ця якість щиро вірити а, словам, які тобі говорять, це може бути та якість умалитися як дитина. Перестати земними своїми досвідом, висновками ревізувати небесні слова, які до мене йдуть. Чи я повинен довіряти як дитина дорослим, бо дитина у всьому довіряє дорослим, бо живе за їх рахунок.
І звідкиля вона черпає свою мудрість, навіть земну дитину, тільки з дорослих, бере приклад з них, або точно так само, як і вони, починають розмірковувати, дивитися на світ. І якщо це застосувати до Отця Небесного, що дитина так довіряє Отцю Небесному, так і таку якість мені треба надбати дитини перед Отцем Небесним і для Царства Небесного. Або простота дитини, або те, що дитина може легко прощати, коли її або покарали, або навпаки образили, вона йде швидко на примирення. Може і ця якість. Але розважаючи так і розкладаючи кошики наліво і направо, в плюсах і мінусах про дитину, я зрозумів, що я до кінця збагнути це і не можу. І виявляється, ця мудрість найбільша у Царстві Божому той, хто умалиться, як ця дитина, небесна мудрість, мене проста, знаєте, звичайна, мене ставить в тупік дорослого, що я до кінця не можу зрозуміти, збагнути і розтлумачити собі, і, або, знаєте, усвідомити, як це, умалитися як дитина, щоб бути найбільшим у Царстві Небесному. Бо те, що шукали учні, ну, хто найбільший, да, шукали, хто ж з них найбільших. Потім Іоанн і Іаків казали, коли мат, матір була біля Ісуса, те ж саме казали, давай поставимо нас найбільшими у Царстві Небесному над усіма. Я з лівої сторони, а ти з правої сторони. То Господь дає відповідь про те, щоб я зменшився, і ця якість зменшення як дитина мене автоматично збільшить Царству Небесному. Поставить на місця, які вище над іншими. І в чому вищим? Що приємно Господу в Царстві Небесному? Це моє смирення, це моя чистота, це моя любов, це моє милосердя, це моя це з, з, сукупщина або собор моїх чеснот, які у мене в мені засяють.
Але це загальне розмірковування. Вони йдуть від того, що я знаю, а не від мого серця. Але знаю, що коли Господь мені це відкриє, а Він мені відкриє, бо я шукаю це, я прийму це зменшення. Бо колись Він сам сказав, що будьте, як я, лагідний і смиренний серцем. Або учням казав, будьте лагідні, як голубі. І це теж порівняння говорить про той стан, який я повинен мати. Коли це, коли Царство Небесне до мене наближається, або я стаю його частиною. З'єднуюсь духом з царством, і я учасник цього царства. Тобто дух царства і мене починають вступати в гармонію. Але сьогодні звучать ці слова. Найбільше в Царстві Небесному той, хто умилиться, як це дитя, поставлене перед тими учнями. Це не була їхня дитина, це була просто дитина з сторони. Бо іноді ми, я, я задумався, що е, дитина, ну це моя дитина, да? І завжди батько і твоя дитина завжди якась рідність є. А він поставив зовсім чужу дитину для тих учнів, перед якими поставив. Але поставив як дитину з якостями дитини. І нібито просте слово сьогоднішньої Євангелії, але коли ти починаєш задумуватися саме в глибину, розмірковуючи, прояснюючи, що, що саме сказано цими словами, то виявляється, що я іноді, як зараз я, не підготований до сприйняття цього слова в її, в його повноті і глибині. Але віра в те, що я є частиною цього, бо сам себе віддаю в це, знаєте, дає мені впевненість, що Господь по моїй готовності розкриє мене це. Спочатку для мене, а потім, якщо мені потрібно, дасть можливість пояснювати іншим. Але сьогодні не соромлюсь, що я про це, ну, не знаю. Я визнаю перед Господом і кажу: Господи, правда, я раніше пропускав це місце, не вглублюючись в нього, щоб не розпізнати, щоб бути поверховим.
А ти мені кажеш, не будь поверховим, не бійся бути, знаєте, необізнаним, як та дитина, перед Господом, бо всього ти все одно не осягнеш. Бо бути досконалим – це пройти шлях по надбанню цієї досконалості. А це відбувається не за одну мить. Не коли таке чудо щолкнув пальцями і замість випробувань, знаєте, став довершеним. Ні, ми стаємо довершеними, проходячи і перемагаючи ті випробування, які потрапляють в наше життя, в обставини нашого життя. Як сьогодні люди нашої країни потрапили у війну по відношенню до українців несправедливо. Але стати частиною Царства Небесного – це якраз залишитися вірним Богові в цих страшних обставинах. І лише, ну, коли я пройду, коли кожен з нас пройде через це випробування і залишиться вірним, то він, знаєте, надбає ще більшу чистоту, ніж в якої війшов ці обставини. Але сприймати, щоб ми це проходження сприймали як діти. І навіть не знаю, як це пояснити, бо сам не до кінця розумію. Але йти цим шляхом я бажаю кожному. Шляхом слухання, розважання, пошуку і прийняття того, що відкриється. Амінь.